Різдвяна історія про Оленку називається «Слова каяття». Для Оленки Різдво було завжди особливим святом. Вона знала, що всі Божі свята особливі, радісні й урочисто піднесені. Але Різдво, може, найособливіше тому, що тоді вчителі недільної школи готували з учнями велике загальне дитяче служіння, де Оленка обов'язково вивчала і виконувала музичний твір. Вона навчалася вже у п'ятому класі музичної школи, і ніхто не міг краще за неї акомпонувати на фортепіано. Її вихваляли, її запрошували на репетиції в молодші групи, казали, що без неї як без рук. Цього року різдвяні репетиції почалися ще з осені, і Оленка просто розривалася між навчанням у школі, домашніми справами, допомагаючи мамі, і церковною підготовкою до свята. От тільки така прикрість була в неї. У дитячому молодшому хорі з'явилася новенька, така собі руда і веснянкувата Ната, але голос і слух у неї були як ні в кого. І коли вона виконала псалом, усі, хто любив погаласувати, раптом втихомирювались і сиділи нишком. Після перших же репетицій із сольними виступами Оленка зрозуміла, що похвали на свою адресу тепер, напевно, не дочекається. Тепер чомусь її праці не помічали, нібито вона і не робила музичного супроводу, а все нахвалювали та підбадьорювали Нату, бо вона, бачте, має мало сміливості та впевненості. Оленка з усіх сил старалася не виявляти свого розчарування. Вона добре знала, що таке заздрість, а виявляти заздрість перед усіма їй зовсім не хотілось. Але і терпіння зносити неувагу інших до себе аж ніяк не вистачало. І тоді вона прийняла рішення. У приспіві псалму, який виконувала Ната, де йшлося, як Ірод хоче згубити маленького Ісуса, вона візьме одне місце всього на півтону нижче. Усього-навсього.
Цього, напевно, не помітять, але обов'язково всі почують, що щось не так Ната бере. І ось на останній репетиції Оленка вирішила випробувати свій музичний маневр. Усі, як завжди, були в захваті від співу рудої Нати. Але коли доходило до приспіву, тут все і зупинялось. Ну як же так? Дивувалася керівник дитячого хору. Все ж було на минулих репетиціях добре. Оленко, чи не ти тут помиляєшся? Чого б то я помилялась? Знизувала плечима дівчинка. Але ж отут, от дивись. А Ната вірно все бере. Давай ще раз це місце. І Оленка, стиснувши зуби, знову й знову програвала приспів на півтону нижче. Доведеться нам замінити піаніста, врешті сказала диригент. Це було для Оленки як грім з ясного неба. Як замінити її, найкращого акомпаніатора? Оленочко, попрацюй ще над цим місцем, побачити, побачивши розчарування дівчинки, сказала керівник хору. Вона йшла з репетиції геть розбита й пригнічена. Виявляється, бажаючи покарати Нату, вона покарала сама себе. На дворі у вечірніх сутінках падав дрібний дощ і мокрий лапатий сніг, а сіра каша під ногами голосно хлюпала від кожного кроку. Оленка раділа, що дощові краплі стікали по її обличчі, приховуючи гіркі та розпачливі сльози. Вона відстала від гурту дітей, що галасували, йдучи з репетиції, і зупинилась. Здається, ніхто і не зауважив її відсутності. Ну, як же, руда Ната з ними? Але тут, попри підступну заздрість і образу, несподівано прийшла думка, що все не так, не так щось у її, у її Оленчиному серці. В грудях зашкребло неприємно, насіливо і осудливо. Це ж вона сама вчинила зле. Ні, звичайно, не Ната тут винна. Пів тону нижче. Ось що є причиною її сліз. Бо хіба не написано, хто яму копає, той у неї впаде. Це ж і Ірод для народженого Ісуса яму копав.
І ніхто інший, а вона сама, Оленка, хотіла недоброго. То вона бажала, аби виглядати, ніби ната підрізає, співає невірно. Вона, вона сама. Перед таким радісним особливим святом Різдва. Тепер навіть свій власний сильний сольний номер вона не зможе виконувати з чистим серцем на славу Господу. Оленка повернула назад, до дому молитви, де ще яскраво світились вікна, і старші діти займались хоровим співом. Вона сіла на першу лавку у залі і стала чекати, поки звільниться диригент. Оленка знала, що має сказати. Її серденько вже було наповнене словами каяття.